Привіт, студія та телеглядачі. Те, що українці об'єднані, немає сумніву, певно, вже ні в кого. Ми продовжуємо вас знайомити з людьми, які кожного дня роблять щось для того, аби наша з вами країна перемогла. Сьогодні ми завітали в один із вінницьких садочків. Поруч зі мною стоїть завідувачка цього садочку, пані Інга. Чому прийшли сюди? Тому що тут просто бджілки, трудівниці кожного дня щось варять, роблять, шиють, в'яжуть. І про це ми зараз розпитаємо. Вітаю вас! Знаємо, що ваша діяльність розпочалася з 2014 року, але давайте трішечки ближче поговоримо от 24 лютого. Як ви зідзвонились з дівчатами і як почали організовувати свою роботу?
Ми не можемо стояти осторонь, тому з 24 лютого, ми із 2014 року працювали, а з 24 лютого це вже було щось незвичайне. І спочатку до цього ж ніхто не готувався. Почали готуватися насамперед наші хлопці, наша сильна стать. І ми намагалися їм теж якось допомогти. Як? Потрібно було когось вдягнути, потрібно було купити, не працювали наші базари, потрібно було чи принести з дому, чи купити якусь білизну, щось на схід, чи до Києва вони їхали всі обороняти Київ. Хто до нас звертався, ми нікому не відмовляли. Потрібно було щось вести і спакувати провізію уже тоді з харчування. Зверталися до нас, ми все, що у нас було, приносили з дому і направляли до їхніх машин. Все це ми робили, звичайно, за власні гроші. Зараз ми теж все в основному закуповуємо за власні гроші. Багато в чому нам допомагає фонд Мідіна, це згнівання. І те, що вони просять нам зробити, ми робимо. Знаєте, підключаються інші люди. Тобто є у нас в Вінниці в Вайбері організація, якою керує прекрасна дівчина. І вона об'являє якийсь збір, цей збір швиденько приходить. Наприклад, так було з лимонами, з імбирем. Вони нам надали ці продукти, і ми тут же почали виробляти суміш противірусні для наших хлопців. Це і підвищення імунітету їх. Тобто ми працюємо з усіма. Ми всім дуже вдячні, хто нам допомагає. Нам багато і батьки приносять якихось там, наприклад, нитки для того, щоб вони, у нас дівчата є, вони беруть додому і ще на дом додому, роботу на дом. І виходить, що вдома вони розпускають нитки, плетуть шкарпетки.
Зараз дівчата підключилися, вони шиють бафи. Тобто ми шукаємо і матерію самі, ми шукаємо, хто це буде виконувати.
В групі якій? Там, де батьки є дітей в садочку?
Зараз у нас група є наша, це дитячого садочка. Звичайно, наша група наших працівників. У них у всіх, в кожній групі є, вони подають туди оголошення для своїх батьків. Може, хтось щось батьків може принести. У нас ще в мене спільно є з іншими волонтерами група, де я входжу туди. Ми там можемо оголосити якийсь збір, вони нам допомагають. Це щоразу хтось щось допомагає. Так, хлопці, тільки ми сказали, що потрібно для малесеньких таких пічок, виготовляє мій чоловік, потрібно було придбати сухий спирт. Я тільки сказала, зразу ж хлопець перевіз, значить, сухий спирт. Ми це направляємо, тому що для наших військових, які на нульовці, їм це дійсно необхідне. Тобто у нас спектр великий, але ми всі однієї ланки, і ми всі націлені на те, щоб допомогти нашій армії. Звичайно, наші хлопці неймовірні, там і дівчата наші є, і вони теж красуні, які нас захищають, які допомагають хлопцям, вони виконують майже ту ж саму роботу, що й вони, тому що витаскати з поля бою на собі 150 кілограм з усім хлопця якогось, який поранений, це дуже важко.
Якщо повертатись до складу вашої команди, то з кількох дівчат, жінок вона складається з тих бджілок-трудівниць, які постійно щось шиють, варять і куховарять?
Так, 12, 13, 14, ну дивлячись, то у нас навіть ті, які зараз і не працюють в нашому садочку, вони нам допомагають. У нас ті, які вже звільнилися з дитячого садочка, вони поїхали за кордон і вони нам допомагають. Вони надсилають нам кошти.
Там щось шукають, так?
Вони шукають, ну, те, що їх просять, то вони допомагають. А кошти вони нам пересилають для того, щоб ми могли придбати щось із цих продуктів виготовляти. Тому що у нас невелика зарплата. Зараз багато у нас техперсоналу, який знаходиться вдома на 2/3, хоча вони приходять в дитячий садок і працюють.
І хочемо зазначити, що освітній процес не зупиняється, тобто ви працюєте з дітками дистанційно.
Да, так, вихователі наші, педагоги, вони всі працюють дистанційно. Освітній процес у нас – це освітній процес, волонтерська діяльність – це волонтерська діяльність. Але щоденно вони знають, що вони повинні годину, 2, 3, 5, 6, але роботи тут багато, те, як показує наша практика, що вони приходять, якщо в обід, то вони вночі йдуть. Якщо вони приходять на 6 ранку, то вони вже в 3 години Добре, щоб вони в 3 години пішли <laughs> додому. Тобто роботи є багато. Нам почали допомагати ще з інших дитячих садочків, приходити, залучати своїх працівників. Вони знають, що у нас роботи багато. І вони нам присилають своїх людей. Дівчата теж допомагають і свічками окопними, і вареники робимо, і з картоплею, і з капустою. То калину перебирали, то вони приносили там, що потрібно. Навіть принести нам якийсь ну, матеріал. Немає світла. Ми починаємо різати ці стрічки, матеріал, який принесли нам люди. Починаємо мити баночки, починаємо щось різати.
Ви кожну секундочку використовуєте з користю.
Все з користю.
Пані Інго, Україна переможе, бо.
От те, що ми єдині, то ми непереможні. І допоки будуть битися їхні серця, доти буде жити Україна. Їм всім дякуємо. І хлопцям, і дівчатам, і волонтерам, і навіть тим бабусям, які зараз плетуть ці шкарпетки, які зараз збирають якісь баночки, бутилочки, скляночки якісь. Вони знають, що це необхідно, і приносять в волонтерські центри.
Пані Інго, це просто приємний шок від того, що ви просто не покладаючи рук працюєте задля перемоги. І хочу глядачам трішечки такого закулісся розказати. Ми коли прийшли на зйомку, пані Інга зайшла, в неї був пакетик, і вона там бутилочку туди, вона з дому принесла якусь коробочку, бутилочку, баночку, все розложили. І от саме от така ця єдність, це просто дякуємо вам за те, що ви є, дякуємо всім вашим дівчатам за те, що ви робите. І просто хочеться от з такими вас людьми постійно кожного дня знайомити, щоб ви знали їх в лице. Студія, передаємо вам слово.